Так, шановні мешканці громади, сьогодні у нас 28 липня 2025 року. Час 10 годин 39 хвилин. Розпочинаємо громадські слухання з приводу детального плану території для розміщення об'єктів садівництва, спорту та відпочинку, рибальства та пов'язаних з ними об'єктів, розташованих за межами населених пунктів на території Височанської територіальної громади Харківського району Харківської області. З мешканців, які зареєструвались, 5 осіб. Пропонуємо визначити секретаря наших громадських слухань Петінову Світлану Вікторовну. Хто за?
За.
Всі за. Прийнято одноголосно. Значить, шановні мешканці, Височанська селищна рада є замовником зазначеного детального плану території, яку в подальшому можливо буде застосовувати по розміщенню об'єктів садівництва, спорту та відпочинку, рибальства та пов'язаних з ним об'єктів згідно чинного законодавства. На даний час ми повинні після обговорення прийняти його в роботу і до відома. І прошу до цього приєднатися Усову Маргариту Миколаївну як розробника, да, детального плану. Будь ласка, Маргарита Миколаївна. Та давайте сидя, присядьте. Да.
Вітаю всіх присутніх на нашому зібранні, яке є важливою складовою врахування думки громади при розробці та реалізації рішень містобудівної документації, яка в свою чергу є основою для формування комфортного середовища життєдіяльності населення. Даним детальним планом охоплена територія площею 22 гектари. Територія розташована в межах Височанської селищної громади, фактично прилягає, межує з селищем Високим в його північній частині, північно-західній. Значить, до складу цієї території входить дві сформованих земельних ділянки, одна з яких є ділянкою водного фонду і надана в користування юридичній особі. Це ділянка площею 12,5 гектарів, до складу якої входить ставок площею 6 гектарів та прибережна захисна смуга. Да. Друга ділянка, яка прилягає до означеної ділянки, це ділянка для ведення індивідуального садівництва площею 9,5 гектарів. Це старий садок, який вичерпав свій розрахунковий термін експлуатації. Є акт ще понад 10 років тому складений, що яблуні вичерпали свій термін і вже не є придатними до отримання продукції. Значить, на даний час ця ділянка використовується частково, там, можливо, хтось із місцевих мешканців і знає цю територію. Є деякі невеличкі на березі будівлі та споруди, призначені для відпочинку та організації рекреаційних моментів. Значить, ці об'єкти наразі передбачаються до демонтування, так як вони розташовані в прибережній захисній смузі і не відповідають сучасним побажанням, в першу чергу, інвесторів, так як у цього документу є особа, яка ініціювала його розроблення і яка в подальшому бажає, яка є власником ділянки саме для індивідуального садівництва і користувачем ділянки водного фонду. Ділянка водного фонду призначена для риборозведення, тому там ми не можемо запланувати якихось рекреаційних об'єктів. Законодавство нам забороняє суміщати ці види використання території, так як риборозведення є виробничою діяльністю і не суміщається з рекреаційними потребами і цілями. Значить, на цій ділянці передбачається лише благоустрій та влаштування сиж для рибної ловлі, доріжки, можливо, освітлення, благоустрій території, жодних будівель, споруд не передбачається. Значить, на ділянці під індивідуальне садівництво передбачається демонтування існуючої ЛЕП 6 кВт, яка проходить через цю ділянку, і перенесення трансформатора, так як немає потреби, щоб по ділянці проходила ця високовольтна мережа в межах прибережної захисної смуги. Рішеннями детального плану ділянка для ведення індивідуального садівництва передбачається до поділу.
На дві ділянки, одна з них площею 6 гектарів, інша 3,5 гектари. Ділянка площею 6 гектарів залишається без зміни цільового призначення та виду використання та передбачається для ведення індивідуального садівництва з розміщенням садівницьких будиночків. 40 садівницьких будиночків передбачається розташувати на цій площі 6,5 гектарів. До них передбачені проїзди, під'їзди, благоустрій, все, що передбачають норми, детальним планом передбачено на цій території. Ділянка площею 3,5 гектари, їй планується змінити призначення, цільове призначення з індивідуального садівництва на організацію відпочинку. Ділянка для розміщення об'єктів відпочинку, тобто для рекреаційних цілей. На цій ділянці планується розташувати два готелі по 25 місць, один ресторан на 50 посадочних місць і спа-комплекс. На цій ділянці передбачено кілька басейнів, благоустрій. Ну, тобто, я сподіваюся, що у вас у громаді з'явиться сучасний рекреаційний об'єкт, який буде в першу чергу використовуватись місцевими мешканцями, але, можливо, також буде і використовуватись мешканцями міста Харкова та прилеглих територій і населених місць, так як таких комплексів наразі в нашій зоні зараз дуже мало. Значить, передбачається з інженерного забезпечення, електричне забезпечення вже є, як я вже казала, трансформатор переноситься, і від цього ж трансформатора, який передбачається до перенесення, уточнення місця перенесення необхідно буде виконати після отримання технічних умов експлуатуючої служби. І після цього можливо буде внести зміни в енергозабезпечення об'єкту. Водопостачання вже отримані технічні умови на можливість підключення до існуючої водопровідної мережі, яка проходить поблизу на відстані 700 метрів. І розпочата розробка проектної документації на таке підключення. Каналізування передбачається виконати шляхом облаштування місцевих локальних очисних споруд сучасних заводської комплектації, яка дозволить уникнути потрапляння стічних вод у ґрунт або буде виконані всі екологічні умови. Значить, Зараз озеленення передбачається вільних територій, покриття майданчиків, ну, майданчики там є і спортивні передбачені, і відпочинкові, вони будуть сучасні вироби брикування будуть застосовані для їх облаштування. Також з метою виконання вимог законодавства, ну, сучасних вимог законодавства щодо цивільного захисту, також передбачається облаштування захисної споруди в підвальному приміщенні одного з об'єктів. Також передбачається облаштування пірсу для забору води пожежними машинами. Це норматив, який говорить нам, що якщо водний об'єкт розташований в межах радіусу 200 метрів від проєктованих об'єктів, проєктувальник зобов'язаний передбачити пірс для забору води пожежними машинами. Ну і також є і пожежні резервуари, так як водопровідна мережа, яка передбачається, яка існує в селищі, вона не відповідає за діаметром до вимог протипожежного водопостачання, вона менше 100 міліметрів. Тому для пожежних цілей водопостачання централізоване не передбачається використовувати на цій ділянці. Будуть передбачені розрахункові обсяги пожежних резервуарів. Ну так, коротко, у мене, здається, все. Доступ до пожежної частини, ще це треба сказати. Ми ж попереднім детальним планом передбачали у вас центр безпеки громадян в селищі Покотилівці. І саме цей центр безпеки громадян знаходиться в нормативному радіусі по відстані і по шляху, по часу доступу пожежних машин до об'єктів, і саме його передбачається застосувати даним детальним планом. Коли наш детальний план, детальний план вже отримав висновки позитивні пожежної служби, екології, культури, і наразі ми повторно здали в Держгеокадастр, так як там були деякі зауваження, які ми усунули по цій роботі. Значить, пожежних було ну, якби, вимога, щоб в детальному плані було записано, що першочергово повинно бути виконане обладнання цього центру безпеки громадян для того, щоб вже могли використовувати його для цілей пожежогасіння даного об'єкту. Це прописано в детальному плані.
Тобто всі вимоги законодавства екологічні, пожежні, протипожежні виконані, об'єктів культурної спадщини на території немає і поблизу об'єкту в зоні впливу, тому зауважень від культури не було. Стосовно екології також, ну, позитивний висновок ми отримали. Були там деякі умови, але ці умови необхідно виконувати на стадії проєктування, не на стадії розроблення детального плану. У мене коротко все, якщо є запитання, я готова відповісти.
Є одне питання. Шляхи під'їзду. Там є два. Або з селища заїздити, або з...
Ні, основний під'їзд у нас передбачений з траси державного значення, да, М03, да?
Зрозумів.
От, з цієї траси у нас передбачений основний під'їзд. Ну, він зазначений як існуючий, так як він є, але ми передбачили його облаштування більш сучасним покриттям з того боку. По дамбі передбачений якби додатковий під'їзд, але вона дуже вузька, вона не дозволяє зробити основний під'їзд, вона дуже вузька,
Дамба, так.
А використовувати як запасний можливо чи ні?
вона як запасний, можливо, як запасний ми його показали.
Ну, їх треба облаштовувати, вона ж така.
Ми показали як запасний, так, цей під'їзд, тому що, ну, немає можливості розширити там.
Треба облаштовувати.
Скажіть.
Навіть є наразі наш власник і користувач землі заказав водний паспорт, він розроблений на цей ставок, мені він був представлений, ми його врахували.
Так. Туди ж дамба входить. Туди ж дамба входить до нього.
Входить до нього, входить дамба, так. Він повинен обслуговувати цю дамбу також, так як у нього там дамба.
Ага. Маргарита, а от я слухав, слухав, а не поняв, а місце для безкоштовних пляжів буде там?
Я ще раз повторюю, Олег Володимирович, по нинішньому статусу цієї ділянки і призначенню, ділянка призначення для риборозведення.
Тому що... Угу.
Риборозведення – це виробнича діяльність. Вона згідно нашого сьогоднішнього законодавства, а саме у нас зараз діє додаток 60 до порядку ведення державного земельного кадастру, там, де є співвідношення функціонального призначення території і цільового призначення землі. Так от немає такого співвідношення, щоб можливо було на ділянці, яка має цільове призначення для риборозведення, розташувати будь-які рекреаційні об'єкти, включаючи пляжі. Пляж – це інший вид використання, це для рекреаційних цілей.
Тобто тільки користуватися басейнами можна буде.
Бассейнами можно будет, но По факту ми не знаємо, як воно буде, по факту, але по документах ми цього показати не могли.
Так, ще які?
Перший ставок ото відразу.
Другий.
Это который колхозный, да?
Який в оренді?
Колхозний був, колхозний був, да, колхозний ставок.
Це бивше Яблуневе.
Що
Яблуневе, да.
А, є.
Ну, бивша Яблунева, вони там зараз назвали його релаксери, ну це фактично.
Тільки власник.
Приходько там чи як Як його там А Шевченко?
Ні. Шевченко зараз був. А раніше було.
А вот гостиница это направлена на какую?
Ну, щоб можливо було приїхати, відпочивати.
Половить рыбу, да?
Гостєві.
Ну, взяв, наприклад, в п'ятницю приїхав з сім'єю.
Не, ну это понятно.
П'ятниця, субота, неділя.
Я просто за то, что купаться нельзя, ну,
Басейн.
Басейни будуть у нього.
На території садка басейни будуть, гостєві домики будуть, все благоустроєно. В общем, буде
Для цього
Він хотів пляжі, він хотів облаштування пляжів, все. Це також ну, з ним обмірковувало, що доступ до води він повинен надавати місцевим мешканцям, да.
Горки зроблять, буде у нас глухомань номер 2.
Так, ще які питання?
А питання, а по цьому ставку, по першому, де у нас
Ми йдемо зараз обговорення.
Немає для цього.
Ми зараз ведемо обговорення по цьому. По цьому буде по тому обговорення, буде задавати питання по тому ставку. Так, ще питань нема. Є пропозиція затвердити наші збори шляхом голосування. Голосуємо. Хто за?
Да.
Всі за. Рішення прийнято одноголосно. Дякуємо, Маргарита Миколаївна.
Дякую.
Ще раз всім дякую за увагу. До побачення.